Кошенята, попліткуємо, говоримо про «Холостяк 13», Янович кексує, Горбунов і Осадча, Матвієнко та Аліна Гросу. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, по добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Все залишиться анонімно, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Тож, хто що знає про наших зірок, надсилайте. А ми з вами зараз будемо розпочинати випуск з кастингу. Як ви думаєте, на яке шоу? Звичайно, що «Холостяк». Якщо ми з вами зайдемо на офіційний сайт телеканалу СТБ, ми побачимо проєкти «Холостяк». Мрієш зустріти чоловіка своєї мрії та закохатися? Анкета тут. Заповнюй анкету. Це означає, що скоріше за все восени ми з вами вже побачимо новий сезон «Холостяку 13». Велике питання, хто той самий холостяк, на кому зупинилася пані Калина. Якщо вам відомо, мій інстаграм завжди для вас відкритий. Я з превеликим задоволенням буду дивитися «Холостяк». Я розумію, що зараз багато з'явиться коментарів, типу не на часі, але, друзі, це сувора реальність, в якій ми живемо. І, відповідно, ми не можемо відмовитись від того, аби якось відволікатись, якось відпочивати від того, як можна переключатися. Тому що, живучи в цьому згустку негативних новин 24/7, просто поїде дах. Тому я усіма руками за те, щоб це шоу склалося. Особисто мені дуже допоміг 12-й сезон, який вийшов із запізненням вже під час повномасштабного вторгнення, на секундочку. Так, було багато критики, але це був мій такий острівець стабільності. Тим паче, ви ж знаєте, я оглядаю шоу «Холостяк, Холостячка», у нас завжди найсвіжіші зливи, ми вже знаємо завжди, хто переміг. Тому це невід'ємна частина нашого пліткарського життя, нашої спільноти. Звичайно, ми розуміємо, що в ту казку, яку транслює завжди СТБ, вже складно вірити, було багато зашкварів, і зараз проєкту потрібно якось себе перезавантажити, змінити пріоритети, можливо, замінити телеведучого, тому що, Грішу, при всій повазі, я втомився від Решетніка вже скільки там, 12 сезонів, 12 років підряд один Гріша Решетнік. Можна якось оновити це шоу. Так, його люблять, його обожнюють, завжди будуть дивитися, перемивати кісточки. Водночас, будь ласка, дайте нових облич, новий підхід, можливо, новий формат. Можливо, не потрібно втюхувати ось ту сказку, типу, він бізнесмен, він мільярдер, він такий заможній, ла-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 ла.
А ми приходимо до того, що Алекс Топольський з останнього сезону – це просто чувак, який хотів підняти собі цінник, самі розумієте, на які послуги. Тому хочеться побачити дещо іншого. Будь ласка, не треба продавати казку. Продайте щось ексклюзивне, щось нове та цікаве. Тому подивимось, як будуть дивувати своїх прихильників шоу «Холостяк» в цьому році. Але в будь-якому випадку ось вам відповідь на запитання. Зовсім скоро ми побачимо 13-й сезон. Як вам така новина? Поділіться в коментарях. Якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом, усі посилання теж в описі та в закріплених повідомленнях. А ми зараз будемо говорити про Женю Яновича. Давайте подивимось наступне відео.
Ходять чутки, Женечка, що ти полюбляєш жінок і є справжнім бабієм. Скажи мені.
З першою частиною твердження погоджуюся. Полюбляю жінок. Ну, в принципі, як і чоловіків, як і собачок, як і котиків. Я люблю все.
Дуже провокативно, але далі ще гірше.
Хотів би я сказати, що в такий спосіб Женя Янович передає привіт нашим кошенятам, але скоріше за все ні. В будь-якому випадку ходять чутки в кулуарах про те, що Янович зараз зустрічається з журналісткою Суспільного. Цікаво, хто ж вона, тому я чекаю від наших кошенят якомога більше інформації. Друзі, мій директ відкритий 24/7 до ваших зливів, тому приносьте на хвостиках. Женя Янович взагалі для мене дуже цікавий феномен в українському шоу-бізнесі з однієї простої причини. Ви пам'ятаєте цей нерозлий тандем з, як його, господи, о, в мене вже вилетіло з голови. Спартак Субота, о, згадав. Цей зашквар, це розслідування, усі про це писали, і Янович дуже боявся, що його ім'я теж буде заплямованим. Але як швидко він перевзувся, як швидко він змінив вектор свого бачення стосунків з Суботою, що ми бачимо, оп, і вже все, не спілкуються, не працюють, не фотографуються, взагалі нічого не відбувається. Але хлопчик знайшов інвесторів і вклалися в його вечірнє шоу. До речі, шоу класне. Я підтримую, я вважаю, що Янович задає планку в цьому плані. Планку в цьому плані, господи, тавтологія. Янович задає планку в форматі вечірніх шоу. І в нього це виходить чудово. І зараз, через рік гучного скандалу розслідування зі Спартаком Суботою, вже майже ніхто не пам'ятає, що Янович і Субота починали разом, і вони були реально одним цілим, одним брендом. Тому Янович молодець, вміє приховувати особисте життя, свої відносини, вміє приховувати абсолютно все, при цьому залишатися в інформаційному полі і дивувати новими проєктами, гостями свого шоу і так далі.
Тому давайте, я чекаю, кошенята, даю клич, хочу розібратися, що ж то за журналістка, як її звати і як давно вони з Яновичем. Тому що в мене особисто підозри стосовно шоколадного і ванільного морозива. Тож давайте розбиратися. Взагалі, як вам Женя Янович, як вам його вечірнє шоу, дивитесь, не дивитесь, давайте обговорювати. Будь ласка, друзі, не забувайте донатити, це дуже важливо. Підтримуйте Збройні Сили України. Від кожного з нас 50 гривень, 100, 10, 200, 1000, хто скільки може, це може врятувати чиє життя наших захисників та захисниць. Золоте правило: щотижня при нагоді, будь ласка, скидайте кошти перевіреним людям, перевіреним обличчям, перевіреним організаціям, адресна допомога, тому що зараз теж розвелося чимало цікавих персонажів, в лапках цікавих, і не хотілося б, щоб ці кошти пішли на збагачення чергового, <clears throat> я б сказав кого, але не хочу розвивати тему, бо зараз заведусь як сірник. Йдемо далі. Цікавий злив від наших кошенят. Хто не в курсі, кошенята – це ви, адже ви завжди тримаєте руку на пульсі. Значить, надсилають мені про Горбунова та Осадчу. Як то кажуть, штрих до портрету. Абсолютніший ексклюзивчик, який допоможе зрозуміти, хто ж така Катя Осадча та Горбунов. Хоча для мене особисто і так все давним-давно зрозуміло. У вівторок, 27 лютого 2024 року, локація ресторан «Бістро» пекаря Глеваха. Увечері приїхали, так, тут це, коротше, пропускаю, щоб не злити наше кошеня. Дівчина, котра розпиналася перед родичами і друзями за банкетним столом, була Катя Осадча. Усміхнена й щаслива, розповідала про поїздку з дітьми і Юрасіком до Іспанії, як у них були пригоди і несподіванки. Спільнота, в тому числі її діти, розмовляли російською. Майся, <clears throat> так, тут теж пропущу, почекайте. Жалілася Катя, що усі школи на українській мові. Коли її дітки розмовляють російською, як складно дітям вдалося адаптуватися. Наші кошенята підслухали розмову Каті Осадчої в оточенні друзів. За 2 роки війни вони ніяк не адаптуються. На це було гидко дивитися і боляче слухати, бо Катя журналіст, вміє голосно говорити. Після того, як лилися її сльози в перші дні вторгнення, в прямих ефірах про заклики не говорити, не спілкуватися, не співати на російській, заклики ігнорувати колег по цеху, котрі не переходять на українську, осуд Лободи та інших співаків, котрі продовжили спілкування російською, тобто вміють добре на камеру, щоб усі думали, що вони патріоти. Цирк і театр в прямому сенсі цього слова. Дякую за увагу, в мене все. Взагалі, мовне питання досить болісне для України.
Воно роздирає нас всередині. Але якщо ви думаєте, що такі, як Горбунов, Катя Осадча і безліч українських артистів та медійних людей насправді зрозуміли, чому не потрібно спілкуватися російською і прийшли на українську скрізь і всюди? Ні, друзі. Всі грають по правилам. І я якось чув, теж підслухав розмову на одному із заходів, куди мене запрошували, де одна дуже відома артистка сказала наступну фразу: «Как они замахали своим украинским языком. Потому что если придет Россия, все равно придется снова петь на русском. Так зачем тогда переводить песни и все остальное, если можно сэкономить и просто переждать бурю?» На превеликий жаль, так, такі вислови є, такі ситуації існують, такі люди нікуди не ділися. Але мене насторожують не ті люди, які відверто сказали, я буду співати там російською, чи я буду говорити російською, чи я буду говорити українською в інформаційному просторі, але в побуті російською. А ті люди, які вдягають троянського коня на себе, кажуть, що ні, я щира україночка, я щирий українчик. При цьому вони гнуть і далі свою лінію, живуть своїм життям, продовжують загравати з усім російським і чекати, а коли же прийде велика Росія? Господи, прости. На жаль, таке є. І Катя Осадча з Горбуновим, судячи з почутого, не є виключенням. Тому робіть висновки, на кого ви підписані, кому ви довіряєте, від кого отримуєте інформацію. Звичайно, зараз не потрібно з одного боку, здавалось би, чіпати своїх, ну тому що Росія цього тільки чекає. Але почекайте, такі люди, які заграють лише з тим, що треба сказати, а насправді гнуть свою лінію, вони куди небезпечніші, ніж ті, хто прямо висловив свою позицію стосовно тієї ж мови. Тому ні, коли такі ситуації трапляються, ми будемо вас усіх виводити на чисту воду. Думаєте, що ви хитріші за усіх? Ні, ми усе бачимо, а наші кошенята є скрізь і всюди. Тому сказати ганьба Горбунову, Осадча? Ні, в принципі, їх існування як медійних людей само по собі це люта крінжатіна, на мою думку. Давайте подискутуємо. Інформація з перчинкою, але із життя слів не викинути. Яке у вас ставлення до Горбунова та Осадчої? Давайте обговорювати. Я взагалі вважаю, що ось такі люди, як Горбунов, Осадча, Потап, Настя, Єфросисіни, і оце все шайка-лейка, яка просто обросла в шоу-бізнесі, для них нічого не змінилося. Просто в якості вітрини, фасаду потрібно було змінити мову і почати говорити українською, щоб подобатись і здаватися своїми ж для глядача та аудиторії, які роблять їх популярними та допомагають заробляти на своєму імені. От і все. Давайте обговоримо.
Тоня Матвієнко довела до сліз треком, у якому штучний інтелект відтворив голос її покійної мами. Артистка представила композицію «Ти – це я». Разом з піснею відбулася прем'єра і муд-відео, в якому нейромережа відтворила голос Ніни Матвієнко. Ми – продовження наших батьків. В пісні «Ти – це я» себе впізнають багато людей. Ми можемо бути не схожими зовнішньо зі своїми батьками. Але у багатьох випадках звички, голос, рухи ідентифікують нас як дітей своїх батьків. Це складно пояснити словами, але можливо за допомогою творчості. Пісня «Ти – це я» саме про це, говорить артистка. Режисером муд-відео виступив Олег Борщевський. Лаконічна чорно-біла гама образів співачки підкреслює здатність переродитися. Як пише ТСН Гламур. Ви знаєте, Матвієнко в мене викликає повагу. Жодного бруду, не було ніякої реакції, скандалів. Тоня достойно провела в останню путь Ніну Матвієнко. І взагалі Тоня настільки не скандальний персонаж, настільки вона приємна, настільки вона запозичила багато якостей, на мій погляд, від своєї мами, що просто викликає це людську повагу та захоплення. І хочеться якомога більше людяних людей в українському шоу-бізнесі. На жаль, це майже неможливо, як то кажуть, місія нездійсненна, але я радий, що Тоня Матвієнко віддала шану своїй мамі та залишає її в серцях для багатьох прихильників по усій країні. Важко втрачати близьких. В кого був такий досвід, розкажіть, будь ласка, що вам допомогло відпустити цих людей і чи залишили ви теплі спогади про них в своїй пам'яті та серці. Ну і на завершення. Співачка АЛІНА ГРОСУ в анонс-тізері своєї музичної роботи «Не туман» показала, засвітила шматочок свого нового чоловіка. Як зробили висновки прихильники та ЗМІ, пам'ятаєте? Ми почали копати більше інформації, тому що я взагалі якось випав, я казав вам неодноразово, з поля зору, що ж там у Гросу, вона була один раз точно заміжня, потім був Роман Полянський, я так і не зрозумів, вони були просто в стосунках, чи вони були сім'єю, теж розійшлись, не суть. Але постукало в директ мого інстаграму кошеня, яке принесло на хвостику дуже цікаву інформацію. Виявилось, що цей чолов'яга, який на весільному фото з Аліною Гросу, він медійний і він досить відомий в Україні. Хто це може бути?
Я розпитав, дізнався більше інформації і дістав декілька нових світлин, знімків з весілля. І для того, аби більш детально вивчити інформацію, взагалі цю новину, ознайомитись з подробицями, я усіх вас запрошую на наш офіційний сайт новин та пліток BespaLOVmedia. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Також завжди анонси усіх наших новин з сайту ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Теж підписуйтесь, посилання в описі, в закріплених точно так же. Там у нас багато чого цікавого, гарячі палкі дискусії. І на сайті ви можете прочитати повністю цю новину, де я розкрию більше подробиць та деталей про особисте життя Аліни Гросу. Відповідно, там ви можете залишити теж коментарі, поширити цю новину в своїх соцмережах і перейти на наш плітковий форум, де можна анонімно пліткувати і залишати теж будь-яку інформацію. Тож долучайтеся. Сайт – це нова платформа, яка розширює можливості пліткарів нашого з вами пліткового життя. І я сподіваюся, що цей сайт, цей проєкт знайде окремий відгук вашому сердечку. Тож чекаю вас усіх там. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!